Із початком економічної кризи кількість інвесторів на ринку нерухомості зменшилась приблизно на 90%. Такі дані наводять харківські експерти. Та останнім часом у питанні інвестицій намічається відлига. Нерухомість знову набуває цікавості для тих, хто бажає зберегти та помножити свій капітал.
Учитывая те кризисные явления, которые на нашем рынке произошли, учитывая то бедственное положение, в котором оказались множество девелоперов, в данный момент времени появилась вот такая уникальная возможность купить, если не по дешевке, то по достаточно лояльным ценам хорошие объекты недвижимости.
Щоправда, левова частина потенційних інвесторів, котрі планують зайти на ринок нерухомості, поки що придивляється та аналізує об'єкти. Найбільшою ж їхньою увагою користуються готові або майже готові будівлі торгового та офісного призначення.
Большинство инвесторов готовы заходить в проекты со ставками капитализации не менее 20%. Что такое ставка капитализации? Это чистый операционный доход минус эксплуатационные расходы. То есть, по сути, это те ставки капитализации, которые позволяют в кратчайшие сроки инвесторам этот проект окупить.
Переходити від досліджень до рішучих дій на ринку нерухомості інвестори почнуть навесні наступного року, коли в країні, за прогнозами експертів, запанує хоча б якась політична стабільність та відновиться іпотечне кредитування. Вже понад рік з газет, телебачення та мережі інтернет не зникають поради деяких аналітиків не купувати сьогодні нерухомість, бо незабаром квартири, офіси та магазини суттєво подешевшають вдвічі або й втричі.
И причем эти заявления, они начались около года назад и одно и то же муссируется. Причем все эти оракулы, когда они появляются опять перед телекамерами, они говорят: ну да, я полгода говорил назад, что цена рухнет, она только чуть выросла. Но вот следующих полгода уже обязательно она рухнет. Так уже третий раз уже мы это все имеем с осени прошлого года.
Насправді ж, сьогодні на ринку нерухомості немає аніяких передумов для того, аби ціни знижувались. Восени минулого року із початком кризи вартість об'єктів нерухомості дійсно зменшилась в середньому на 40%. Але починаючи з березня поточного року, ціни на нерухомість є стабільними, а в майбутньому можна очікувати лише на їхнє підвищення. Адже обсяги будівництва сьогодні скоротились, при тому, що попит на квартири величезний.
При возобновлении экономики уже через пару лет накопившийся дефицит жилья и накопившийся спрос на жилье, он, конечно, даст свой толчок, и при работающей экономике и при возвращении тех доходов, которые люди получали до кризиса, ну, Относительно, да, хотя бы возвращения тех доходов, то, конечно же, это будет следующим, ну, как бы толчком для роста цен.
Отже, якщо сьогодні вартість нерухомості є стабільною, а в майбутньому очевидно, що вона буде зростати, то кому вигідні панічні прогнози щодо обвалу цін?
Ну, тут совершенно очевидно, что существует две группы, они разбиты по интересам подобных предсказателей. Первое – это инвесторы, которые хотят просто сбить цену на покупаемое ими или их заказчиками какую-то недвижимость. И вторая – это лица, которые должны по банкам, по своим кредитным обязательствам какие-то весомые суммы, и они как бы этим самым дают понять банкам, что если банк заберет недвижимость, которая в залоге у него находится, себе в собственность, то эта недвижимость почти ничего не будет стоить, поэтому смысла банку забирать ее никакого нет.
Попри старання людей, зацікавлених в обвалі цін, на ринку нерухомості існують ознаки, котрі вказують лише на те, що нерухомість буде дорожчати. Програма молодіжного житлового кредитування зараз знаходиться під загрозою зриву. І головною причиною є недовіра молоді до цієї програми. Ми вже розповідали, що державна програма забезпечення молоді житлом передбачає кредитування та часткову компенсацію відсоткової ставки. У 2006 році у бюджеті виділили замало коштів на цю компенсацію. Саме ця подія вперше підірвала репутацію програми. Але наприкінці того ж року кошти все ж таки знайшли та розрахувалися з молодими сім'ями. Про цей випадок начебто забули. Але у 2009 році історія повторилася. У державному бюджеті знову не вистачає коштів. На поточний рік замість потрібних 118 мільйонів гривень було закладено лише 50 мільйонів. Зрозуміло, що через нестачу коштів у бюджеті держава тепер не може повністю розрахуватися з молоддю.
Бюджет никто не корректировал. Вышло постановление Кабинета министров, которое, ну, в рамках, опять же, действующего законодательства предусматривает выделение еще 50 миллионов из стабилизационного фонда, поскольку денег было недостаточно. Но постановление есть, но работать оно пока не может.
Тобто постанову ухвалили, але грошей немає й до сьогодні. Між тим рік закінчується, і якщо держава не покриє борги у цьому році, вони перейдуть у наступний. Щоб не брати на себе нові зобов'язання, держава припинила програму забезпечення молоді житлом, і нові угоди більше не заключаються. Втім, зараз фонд сприяння молодіжному житловому будівництву за рахунок коштів від повернення кредитів пропонує молодим сім'ям кредити за новими умовами. Кредитів два, обидва на 30 років, але один під 3% річних, а другий під 14%. На перший можуть претендувати лише ті, хто приймав участь у рейтингу на пільговий кредит. 14% кредит може взяти будь-яка молода родина, котра стоїть на квартирному обліку.
Пока что ни одного желающего взять такой кредит ни под 3% по рейтингу, ни тем более под 14% без очереди пока не нашлось.
Олександр Вензель каже, що причина цього перш за все у невиконанні державою своїх зобов'язань та у відповідній недовірі до програми з боку потенційних позичальників. Зараз ситуація ще посилилася. Справа в тому, що віднедавна фонд сприяння молодіжному житловому будівництву вирішив більше не співпрацювати з недержавними компаніями-забудовниками, а створити свою державну. У фонді припустили, що можна буде таким чином на будівництво витрачати менше та ще й уникнути ризику наскочити на якусь недобросовісну компанію, котрі зустрічаються серед комерційних структур. І тепер фонд видає кредити на купівлю квартир тільки в об'єктах, замовником будівництва яких по всій Україні виступає власна його структура, так зване управління житлового будівництва. У Харкові теж є такий об'єкт за адресою мікрорайон Горизонт 2, бульвар Грицевця, 14. Офіційно початок зведення цього будинку визначили у 2007 році, і тоді ж на майбутні квартири в ньому почали видавати кредити. Вселитися в них люди мали наприкінці 2009 року, коли будинок планувалося здати до експлуатації. Але ж ось як він зараз виглядає.
Строительство прекратилось где-то в мае 2008 года. То есть все лето не было ничего, никакого движения на стройке. И до мая 2009 года. В мае 2009 там были произведены некоторые работы, то есть, ну, в течение 2 недель. И снова все прекратилось.
Юлія Конотопцева та її чоловік живуть у студентському гуртожитку, працюють викладачами у вищому навчальному закладі, мають восьмирічного сина. Півтора роки тому молода сім'я взяла кредит на квартиру у майбутньому будинку на Грицевця 14. Усі півтора роки сім'я Конотопцевих ретельно сплачує кредит, але приблизно стільки ж часу будівництво об'єкту не ведеться. Юлія каже, що неодноразово зверталася з листами у Київ до управління житлового будівництва, аби з'ясувати, коли ж можливе новосілля і чи можливе взагалі. Але жодної відповіді не отримала. У цій установі не дають коментарів та усіляко уникають будь-яких розмов про її діяльність. От і нашій програмі також не вдалося поспілкуватися з представниками управління.
И только вот один из инвесторов, один из заемщиков наконец добился ответа из Киева. И то в прямом смысле слова добился, потому что он несколько раз звонил, чтобы получить этот ответ, в котором на его вопрос указать реальные, конкретные причины остановки строительства, указали, что сейчас во всем мире кризис, и они стараются и как могут, чтобы продлить стройку. Такой был ответ. То есть ничего, ни одной причины, ну, никаких причин не было названо.
Співробітники харківського відділення УЖБ виявилися більш контактними. Спочатку Юлії відповідали, що у них немає дозволу на будівництво, потім сказали, що дозвіл вже є, але тепер немає грошей. А днями знову сказали, що немає дозволу. Термін здачі будинку перенесли на четвертий квартал 2010 року. Але, дивлячись на нинішній стан об'єкту, Юлія сумнівається, що будинок взагалі колись буде зведений. Її засмучує також те, що вона не може пояснити восьмирічному синові, чому половина батьківської зарплатні йде на сплату кредита, а власної квартири вони досі не мають.
Мы ему, конечно, объясняем, как можем, что вот наша квартира скоро достроится, мы его даже на стройку не возим, потому что первый раз повезли, а потом он сказал: ну поехали же посмотрим, что там, а там ничего. То есть нечего показывать.
Отож, сьогодні програма молодіжного житлового кредитування демонструє з одного боку постійні вже негаразди з компенсацією відсотків, а з іншого отакі приклади державного довгобуду. І зовсім не дивно буде, якщо недовіра молоді до цієї програми невдовзі сягне вже фатальних для неї розмірів. Тобто ніхто вже не побажає скористатися кредитом за цією програмою, і вона просто помре. То, мабуть, було б не так сумно, якби недовіра до державної програми не переростала б у молоді в недовіру до самої держави з усіма відповідними наслідками.